Ти коли-небудь помічав цю дивну річ? Двоє людей потрапляють в однакову ситуацію. Один бачить катастрофу, інший бачить можливість. Один ламається, інший, навпаки, зростає. Той самий світ і абсолютно різне життя. Чому? Бо ми з вами живемо не тільки в цьому світі, який він є. Ми живемо у світі своїх власних думок про нього. Біблія про це каже так. Бо як думає людина в своєму серці, такою вона і є. Наше життя – це не просто набір подій, які з нами відбуваються. Це проекція того, як ми з вами мислимо. І сьогодні ми починаємо розбирати цей механізм всередині. І так, починаємо. Що таке думка? Більшість людей скажуть, думка – це електричний імпульс у мозку, нейронна активність, хімія. Але це не повна картина. Думка – це не просто біологічний процес, це форма енергії, яка народжується глибше за логіку. Вона виникає в серці, проходить е, скрізь розум і оформлюється в слово, потім в дію, а потім і в долю людини. Мозок – це не фабрика думок, він радше екран, на якому відображається те, що вже є всередині. Тому Ісус сказав, з повноти серця говорять уста. І це не просто якась мораль, це духовний принцип. Думка – це насіння. Якщо її посадити в серце, вона проросте в переконання. Переконання народить поведінку, а поведінка сформує твою реальність. Ми не просто думаємо, ми творимо через нашу думку. Думка – це міст між невидимим і видимим. Думка – це міст між духовним світом і матеріальним світом. Бог створив світ своїм словом, але перед словом була думка. Писання каже, Я знаю думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки про мир, а не про лихо. Тобто ми з вами бачимо, що навіть Бог починає з думки. І ти створений за Його образом. Адже ти теж твориш через думки. Коли ти мислиш зі страху, ти створюєш атмосферу страху навколо себе. Коли ти мислиш з віри, ти відкриваєш простір для дива. Твоя думка – це інструмент співтворення з Богом. Не випадково в Біблії так багато сказано про розум. Наприклад, стережи своє серце більш усього, бо з нього джерела життя. Бо те, що відбувається в твоїй голові, рано чи пізно стає твоєю реальністю. Давай розберемо, як саме думки формують життя. Все починається з однієї думки. Вона запускає ланцюг. Думка, емоція, дія, результат, переконання, нова думка. І так ми повторюємо власну реальність. Наприклад, ти думаєш, я не зможу. Ця думка викликає емоцію страха. Страх паралізує дію, без дії немає результату, і ти кажеш собі, бачиш, я справді не можу. І так народжується замкнуте коло мислення. А тепер інший сценарій. Ти думаєш, з Богом я зможу. З'являється віра. Віра народжує рух, рух приносить плід, і твій розум каже, це працює. І так формується новий сценарій життя. Розумієте? Ти живеш не так, як ти хочеш. Ти живеш так, як думаєш. Твоє життя – це матеріалізація твого внутрішнього діалогу. Апостол Павло каже щось дуже важливе. Тілесна думка – це смерть, духовна – життя і мир. І це не поетика, це духовний закон. Тілесна думка – це мислення через страх, контроль, гордість, порівняння. Це мислення з позиції браку.
А що, якщо я не зможу? А що, якщо мене засудять? А що про мене подумають інші? І коли ти живеш у такому мисленні, ти живеш у напрузі. Навіть коли все добре, всередині тривога. Бо тілесна думка веде до внутрішньої смерті. А духовна думка – це мислення через віру, вдячність, любов. Це бачення реальності очима Бога. Ти можеш бути в скруті, але мислити з миром. Ти можеш бути в бурі, але зберігати віру. Духовне мислення – це не втеча від реальності. Це бачення більшої реальності, ніж та, що видима. І саме тому оновлення мислення – це не психологічна техніка, це духовна революція. Чому так важко змінити мислення? Бо мозок, як і душа, любить знайоме. Навіть якщо це боляче, знайоме здається безпечним. Тому багато людей роками живуть у тих самих сценаріях. Ті ж самі реакції, ті ж самі страхи, ті ж самі образи. Наука це підтверджує. Наш мозок формує нейронні шляхи, колії, якими думки біжать автоматично. І чим частіше ти думаєш певну думку, тим глибше ця колія. Але, але ось що дивовижне. Біблія говорила про це ще дві тисячі років тому. Перемінюйтесь оновленням вашого розуму. Це не означає спробуй думати інакше. Це означає дозволь Богу оновити джерела твого мислення. Не просто замінити, замінити думку, а змінити спосіб, яким ти мислиш. Добре, скажеш ти, але що робити практично? І ось п'ять кроків, щоб почати перетворення розуму. Перше. Спостерігай. Не будь заручником своїх думок. Просто помічай їх. Духовна людина – це спостерігач, а не полонений свого розуму.
Коли приходить думка «я не справлюся», зупинись, подивись на неї як на гостя, а не на як хазяїна. Друге, розрізняй. Запитай себе, ця думка веде до миру чи до тривоги? А якщо до тривоги, вона не від Духа Божого. Біблія каже, Бог не дав вам духа страху, а дав вам сили, любові і цілого розуму. Третє. Заміни. Не можна просто видалити думку. Треба замінити її іншою. Страх на віру, брак на вдячність, сумнів на обітницю. Четверте. Повторюй. Думки як м'язи. Що тренуєш, те і росте. Одноразова позитивна думка нічого не змінить. Але якщо ти щодня наповнюєш розум Божим Словом, починається перебудова. П'яте. Живи з Писання. Бо думки, бо думка, наповнена Словом Бога, стає духовним проривом. Як сказав Ісус, слова, які я говорю вам, це дух і життя. Можливо, ти не можеш змінити все довкола, можливо, ти не контролюєш обставини, але можеш змінити те, як ти це бачиш. І коли змінюється погляд, починається змінюватися все життя. Ти створений за образом Бога, а це означає, твої думки мають силу творити. Не випадково перша заповідь, про яку е, написано в Біблії, звучить так: «Люби Господа Бога свого всім серцем, всією душею і всім розумом твоїм». Бо хоче не тільки твого серця, Він хоче твого розуму. Бо саме там відбувається битва за твоє життя. Тому стережи свої думки, бо саме вони малюють картину твого майбутнього. Це перше відео серії «Перетворення розуму». Попереду ще чотири. І ми будемо йти глибше. До зустрічі в наступному відео.